Я не знаю, що казати зараз конкретно, але е, я б хотіла прочитати свій вірш. Е, ви пам'ятаєте минулорічну подію, коли російські окупанти підірвали Каховську ГЕС? Тоді затопило дуже велику частину Херсонської області. Тоді я написала вірш, який я б зараз дуже хотіла зачитати.
Тисячу слів про незламність. Саме в рамках проекту філармонії «Мистецтво свободи, мистецтво гідних людей» Житомирська обласна філармонія запропонувала нашому літературному марафону зробити таку спільну музично-поетичну подію. Наш марафон, він існує майже теж цих тисячу днів, і за цей період доєдналася до спільноти дуже велика кількість письменників, поетів, митців Житомирщини, України. І, як то кажуть, коли замовкають поети, замовкають гармати. Ми хочемо сьогодні поетичним словом сказати про свої, свою незламність, про свої досягнення, про свій біль, про свої втрати і про свої надії і сподівання. Запропонували житомирянам доєднатися. От, вхід вільний, тобто не було такого формату спеціально придуманого, завчасно, там, наприклад, спланованого. Це формат марафону, читань вільних. І дуже приємно, що в нас глядацька зала наповнюється, учасники реєструються, багато юних поетів доєднуються. Тому, я думаю, у нас сьогодні з'явиться багато нових літературних імен.
Про цей захід ми дізналися з соціальних мереж цього самого марафону, тому що ми беремо участь у кожному конкурсі, який влаштовує цей марафон.
Смерть досі так блука по Україні, вже на багатоніжку схожа більш. Все забирає днями по людині, лишає тільки оберемок тиш. Вона давно не бачить піаніно, воно для неї мрія або дим. Хоч хоче пригорнути, мов дитину, й кістками пальців з клавіш стерти пил. Мріє заграти місячну сонату, бо похоронний марш усюди й так. Потрібно вже дурну війну кінчати, бо й смерть добріша за російський танк. Все скінчиться, і буде перемога, і стануть непотрібні укриття, і смерть заграє на фортепіано, допоки сяє на землі життя.
Ну, у цієї поезії є дві назви. Я можу назвати її «Смерть», а можу назвати її «Фортепіано». І це, можна сказати, я називаю подібні вірші портрет, портретна лірика.
Тому що та, у них я описую речі або осіб, яких не існує, але вони з'являються у моїй уяві і уособлюють якісь певні образи. Я почала писати ще, мабуть, тоді, коли мені було шість чи сім років. Тоді, звісно, то були якісь дитячі віршики, які я зараз не пам'ятаю, але коли почалася війна, то мій світогляд змінився, і я почала писати на серйозніші теми. Мені дуже подобається, що тут багато поетів, з якими можна спілкуватися, можна ними трошки обговорити власну думку, обговорити їхні поезії. Також мені подобається, що тут є і співаки, музиканти, і актори, які також діляться творчістю своєю або інших. Читала я дві поеми, але, напевно, найкраще буде розказати зараз про хазяїна. Хазяїн – це один з моїх найулюбленіших віршів, хоча я його читаю, ну, доволі рідко.
Помер? У цих руїнах сірих? Чи це тебе убила, як казав, ота війна ВКраїни і Росії? Ні, ні, не вбила, ні, для мене ти живий. Я витягну хазяїна за комір. Хазяїне, не бійся, не згориш. Скоріш, скоріш з палаючого дому. Хазяїне, людина, глянь, солдат. Нашивка в нього, бачу, біла, синя, а ще червона. Зачекай, він злий. Що лине з уст його замова дивна. І я гарчу. Стоп! В нього автомат! На нас він направляє його дуло. Хазяїне, я захищу тебе! Хазяїне, я чую в боці кулю.
Він був написаний для літературного конкурсу «Відсіч». Я довго думала, який тоді, яку тоді брати тему, але потім якось в голові щось клацнуло, і я зрозуміла, що е, собака, яка болісно скавчить над вбитим хазяїном. Е, і я знала, що в кінці собака має померти, тому що це такі наші реалії, на жаль. Я хвилювалася, тому що я, в принципі, часто хвилююся перед виходами на сцену. Найбільше мені, напевно, сподобалися музиканти, тому що я сама просто обожнюю музику.
Ти сказала, що зараз з сестрою друкуєте збірку, так? Що це за збірка?
Так.
Розкажи.
А це збірка наших поезій, в принципі, на багато тематик. Там є про війну, там є просто філософські роздуми, про подорожі, про Тараса Шевченка, ми любимо його тему. В принципі, це просто наше життя, як то в цій збірці.
Це.